Надання Україні західної бойової авіації дозволить остаточно приземлити всі літаки росіян і дозволить завдавати удари на глибині триста-п'ятсот кілометрів.
Нас кинули.
Отримання західної авіації Україною змінює ситуацію на фронті просто кардинально і перегортає все.
Шах и мат.
Озброєння, яке ми отримаємо, відповідає стандартам НАТО і пристосоване до концепції використання сил НАТО. А концепція ця полягає в тому, що країнам для успішних дій необхідно мати повну перевагу в повітрі, знищити або унеможливити дії авіації ворога. Західна авіація здатна нівелювати російські літаки. При отриманні еф п'ятнадцять, еф шістнадцять, французьких рафалів та шведських Гріппен, які мають на озброєнні ракети А М сто двадцять з дальністю польотів понад сто кілометрів, це найдовша рука та найуніверсальніший засіб ураження. На мій погляд, як тільки ми отримаємо значну кількість західних літаків, усе в повітрі стане абсолютно іншим.
Така концепція альянсу, вона полягає в тому, що країна для успішних дій необхідно має, необхідно мати перевагу у повітрі, тобто знищити або унеможливити дії авіації противника. Є при отриманні умовних еф шістнадцять, еф п'ятнадцять, французьких рафалів та хоч гріпенів шведських, які мають на озброєнні ракети типу А М сто двадцять з дальністю польоту там понад сто кілометрів, це е, дозволить е, ну, просто приземлити остаточно всю авіацію противника а, і дозволить просто завдавати удари вже не на вісімдесят кілометрів, як ми зараз робимо Хаймарсом, а вже вибамблювати противника на глибині там хоч триста кілометрів, хоч п'ятсот, тому що це авіація, і це найдовша рука, це найуніверсальніший засіб ураження. Це, о, тому, на мій погляд, як тільки от ми отримуємо значну кількість винищувачів, стане просто все навпаки.
На столичному Хрещатику почали облаштовувати виставку знищеної російської техніки до Дня Незалежності України. Як на це відреагували кияни, розповість моя колега Тетяна Літвінова.
Виставку знищеної російської техніки почали облаштовувати на київському Хрещатику. Зазначу, що це відбувається в рамках відзначення Дня Незалежності. Ще вчора сюди почали привозити російську техніку, вигружати спеціальними кранами. Раніше знищену російську техніку можна було побачити на Михайлівській площі. Зараз звідти її прибрали, частково перемістили сюди, але зазначу, що тут масштаби значно більші, техніки тут більше. І нам дійсно є що показати, тому що за останніми даними Генерального штабу українські збройні сили знищили більш ніж тисячу дев'ятсот танків і більше ніж чотири тисячі двісті бойових броньованих машин. Тут лише маленька частина всіх наших перемог. І е, зазначу, що це дуже так символічно, адже росіяни при своєму повномасштабному наступі на території України, хотіли захопити столицю за три дні, пройти тут переможним маршем. А зараз ми бачимо цей марш, в якому стані ця техніка, якою вони хотіли крокувати раніше київською столицею. Кияни до цього ставляться по-різному. Хтось відчуває е, таку піднесення, відчуває вдячність, відчуває, е, пишається нашими збройними силами, а хтось, зрештою, відчуває сум, адже ця техніка також вбила українських громадян і українських армійців, наших захисників. Прошу послухати пряму мову, що про цю виставку думають кияни.
Ну, на мою думку, це один із інструментів інформаційної війни і управління громадської думки, і нашої в тому числі. Тому, як на мене, це непогана ідея у цих, знаєте, відносинах України-Росії саме в інформаційному плані. Тобто Росія хотіла, щоб її техніка йшла Київ за три дні парадом на Майдані. Ну ось вона йде, але тільки в знищеному вигляді, тільки так.
Дуже багато цієї техніки, багато наших людей вбило.
Ну, взагалі, це ну, дуже крута ідея, щоб е, всі могли показати.
Щоб всі могли подивитись на це, щоб всі могли знати, що це таке велике, що його треба трощити в майбутньому. Я не знаю, ну це дуже...
Ну, пишаєтесь,
Так.
Так, так, так.
так, нашими збройними. Скільки триватиме ця виставка, поки що організатори не називають, але до Дня Незалежності так точно, тож можна прийти, роздивитися цю техніку. На деяких машинах є ку ар-коди, можна також їх відсканувати, дізнатися більше про цю техніку, за яких умов вона була знищена, тобто більш ознайомитися із цією історією. Ну і також зазначу, що вже опублікували план заходів відзначення Дня Незалежності. Звісно, помпезних святкувань не буде, але от ця виставка – це один з таких елементів відзначення Дня Незалежності, адже ми продовжуємо її історично виборювати. На цьому завершую. Студія, слово вам.
У війську я з дві тисячі п'ятнадцятого року, рішення було прийнято, ну, мною самостійно, е, у зв'язку з тими подіями, які відбувалися на той момент. І в п'ятнадцятому році, після випуску зі ш-, зі школи, одразу поступив до військового університету, вийшов і от опинився тут. <laughs> Коли випускався з університету, то есть я вже одразу йшов на цю посаду, заступник командира батареї з озброєння. Е, Вона передбачає, ну, е, лише, так би мовити, технічну складову. Е, Забезпечення те паливом, запасними частинами, тобто я відповідав більше за бойову готовність техніки до виконання своїх прямих завдань. Але, ну, зрозуміло, що з двадцять четвертого лютого е, специфіка моєї роботи, ну, змінилася. Це було передбачено, тому що е, вся бригада на той час виконувала обов'язки в районі проведення операції Об'єднаних сил, і на території пункту постійної дислокації бригади знаходились лише підрозділи забезпечення охорони, тобто мінімальна кількість людей, і зрозуміло, що тоді всі, у всіх була лише одна задача – бути корисним, і на основі бригади була сформована батальйонна тактична група, яка ж одразу висунулася на околиці Миколаєва, ну, як піхота, так би мовити. Не було, тоді не дивилися на спеціалізацію, працювали як піхота. І моя специфіка також помінялася, але е, мені дещо пощастило, тому що я працював, так би мовити, на техніці, з якою я е, і мав справу до цього. З серпня по вересень місяць е, я приймав участь в тактичних навчаннях на острові Зміїний. І е, саме на тому острові якраз від мого підрозділу було визначені, ну, стрільці-зенітники з Пе Зе Ер Ка і е, дві установки з У двадцять три два, от яка позаду мене. Станом на двадцять четверте лютого ці дві установки перебували якраз таки в частині, вони вже були підготовлені, боє, ну, боєготові. Ми отримали на них Б К і вже безпосередньо виконували завдання на цих установках. Мій екіпаж був, я був як навідник от установки з У двадцять три два. У мене був водій ГАЗ шістдесят шість, на який була встановлена ця установка, і був військовослужбовець, який відпрацьовував перезаряджаючим. Перші декілька тижнів, от, одразу за околицями Миколаєва, ми були придані туди до піхотних підрозділів територіальної оборони як, ну, досить ефективний вогневий засіб. Самі розумієте, установка двадцять третього калібру, досить таки скорострельна, плюс вражаючі фактори, у неї снаряди як бронебійні, так і осколочно-фугасні. Тобто спрацьовує вона досить ефективно як по піхоті, так і, от, як я вже сказав, по броньованим, ну, легкоброньованим цілям. Тобто Б Т Ри, вона їх повністю прошиває, Б М П противника. І от, виконуючи завдання на околицях Миколаєва, ми, основна задача тоді була не пропускати ворожі колони, які цілодобово майже просто йшли з території Херсона.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.